Днями всіх шокувала новина. В іранських дронах «Камікадзе Шахед», які Росія використовує для атак на Україну, знайшли польські деталі. Виявляється, їх продавала державна компанія з Познані. Сьогодні ми зібрали для вас усю інформацію про цю ситуацію і розкажемо її вам. Тому підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше людей дізналося, що ж насправді сталося. Тож почнемо з того, що в середині вересня двадцять другого року українські військові збили бойовий безпілотник іранського виробництва над Куп'янськом у Харківській області. Але ніхто не очікував, що одна з частин, знайдена в останках збитого безпілотника, дуже зацікавить українські служби. Зокрема, йдеться про паливний насос. За інформацією польських ЗМІ, іранські безпілотники «Шахед сто тридцять шість» були оснащені насосами виробництва Витворня спшету комунікації Познань ес пе зе у, компанії, що належить АгентствоПромисловогоРозвитку. Виявляється, що ДержПідприємство продавало деталі, які використовувалися для виготовлення іранських ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість». Так, польська компанія продавала насоси іранській компанії, яка виробляє сільськогосподарську продукцію. Згодом ці насоси потрапляли на заводи, де виготовляли військові безпілотники, які потім експортувалися до Росії. Як встановили журналісти, дабл ю ес кей Познань продавала запчастини компанії Іран Мотор Сазан, яка виробляє трактори. І саме таким чином згадані паливні насоси потрапили на іранські заводи з виробництва військових безпілотників, які потім закуповувала Росія. Як же пояснюють цю ситуацію в Польщі? Так, прокуратура в Познані вже почала розслідування цієї справи. Відомо, що спецслужби підозрюють порушення норм експорту зброї та технологій. А в самій компанії заявили, що ці насоси виробляли для сільськогосподарських тракторів, тож вони нібито не пристосовані для роботи авіаційних двигунів. При цьому в державній компанії проводять процедури внутрішнього контролю потенційних отримувачів. До речі, прокуратура розслідує це питання ще з двадцять другого року, але відомо про це стало лише тепер. Речник Національної прокуратури ПресмяслНовак розповів, що у лютому двадцять третього року слідчі висунули звинувачення президенту ве ес ка Познань у вчиненні злочину, передбаченого статтею тридцять три розділом один закону про зовнішню торгівлю товарами, технологіями та послугами, які мають стратегічне значення для державної безпеки, а також для підтримання міжнародного миру та безпеки. Згідно із чинним польським законодавством, керівнику підприємства за цей злочин загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідство триває та продовжено до тридцятого вересня двадцять четвертого року. Друзі, а що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.